Напевно, немає людини, яка не чула би цієї фрази «сім смертних гріхів». Не всі знають, звідки походить цей термін, що за цим стоїть і як до цього відноситися. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, ви на каналі Територія Здорового Глузду. Тут ми розбираємося з різними християнськими міфами, ідеями, ну і також різними єресями. Сьогодні ми з вами поговоримо про термін «сім смертних гріхів». Такий термін не зустрічається в Біблії, але його коріння сягає християнських традицій, і ми йдемо зразу в четверте століття, і єгипетський монах Євагрій Понтійський в четвертому столітті у своїй праці про вісім лукавих думок виділив вісім основних пороків: обжерливість, блуд, срібролюбство, смуток, гнів, зневіра, марнославство і гординя. Через двісті років папа Григорій Перший Великий, один із чотирьох стовпів католицької церкви, скорочує його, трошки реформує і робить версію «Сім смертних гріхів», яка існує і по сьогоднішній день, і яка є частково е, канонізована, або взагалі є в каноні. Давайте ми розберемо ці гріхи. Гординя, жадібність, гнів, блуд або хтивість, або розпуста в різних поясненнях по-різному, зажерливість або ненажерливість, зневіра, відчай, лінь – це все в одному, і заздрість. <clears throat> Ось такі, ось такі ми маємо е, гріхи. Далі е, Фома Аквінський розширює е, цю історію в тринадцятому столітті вже і е, пише такий труд, як називається «Сума теології», де він розглядає їх не просто як особисте порушення моралі, а як соціальні хвороби, які руйнують суспільство. Далі у нас є Данте Аліг'єрі, який описав ці речі в Божественній комедії і зробив це доступним. Але найбільш знаними ці гріхи зробив все-таки нідерландський живописець Ієроним Босх, який е, зроб... залишив для нас величезну творчість, досить цікава особистість. Не маємо його портрета при житті, написаний пізніше, як вважається, те, те, що маємо його портрет. Вважається, що це була стільниця, але, напевно, ніколи не використовувалася за призначенням. Було створено для короля Іспанії Філіпа Другого Габсбурга, і вона, значить, зображається така картина. Всередині в нас є Христос, від нього розходяться нібито промені, написано «Каве, каве, деус відет», тобто «Бійся, бійся, Господь усе бачить», і потім зображаються оцих е, сім смертних гріхів. Також в чотирьох кутах в нас є ще чотири, чотири, тобто смерть, страшний суд, рай і пекло. Я не буду давати е, повний опис ці, цих е, гріхів. Просто цікаво, наприклад, смерть, коли ви бачите там смерть, там скелет вилазить із шафи там за ліжком. Далі страшний суд, теж там Христос висить такий в небі, рай там і пекло. Ну, це цікаво, але не завжди біблійно. Давайте розберемо ці гріхи. Значить, перший гріх – гординя. Це завищена самооцінка, самозахоплення, відмова від Божої влади і вважається коренем всіх гріхів, тобто диявол е, згрішив, Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Другий гріх у нас є заздрість. Заздрість або невдоволення своїм особистим станом теперішнім, бажання мати те, що є в інших людей. І ми бачимо, що Каїн убиває Авеля через заздрість, Ісуса Христа видають через заздрість, брати Йосипа через заздрість віддають. Тобто є, це також розповсюджений гріх. Гнів, неконтрольована, неконтрольовані емоції, бажання завдати шкоди іншим. І Слово Боже каже, що гнів людський не творить правди Божої. Да? Кожен, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає осуду. Слово Боже говорить. Лінощі. Лінощі або фізична чи духовна апатія, нехтування обов'язками взагалі, от такі от лінощі. І ем, в деяких моментах це є також і зневіра або відчай, або невірство, вже таке, знаєте, така от духовна апатія. Ну, про це також не потрібно е, багато говорити. Не лінуйтеся, служіть Господу, духом палайте, пильнуйте, моліться, щоб не впасти у спокусу. Тобто також ми бачимо, е, цей гріх знаходить підтвердження в Слові Божому, щоб ми, щоб ви розуміли, що всі ці гріхи насправді знаходять підтвердження в Слові Божому. Друзі, дочекайтеся до кінця, це не, не виключайте, тому що тут є неймовірно важливі моменти. Срібролюбство. Ну, знову ж, з цим також все зрозуміло. Корінь усього зла – грошолюбство або срібролюбство. Юда продав Ісуса Христа за срібняки. Да, Христос каже, глядіться, остерігайтесь всілякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його, тобто тут оце от бажання мати матеріальні е, блага. Далі є е, фізична зажерливість, да, або обжерливість, ми говорили, чи ненажерливість. Це не е, надмірне споживання їжі або пиття, або взагалі інших благ для задоволення. Тобто тут є е, е, срібролюбство, воно якби окремо е, стоїть, е, або жадібність, і, е, значить, у нас стоїть окремо е, ненажерливість. Не будьте серед тих, хто об'їдається м'ясом і так далі. Е, притча про блага, багача і Лазаря тут згадується, про те, що багач їв і е, все-таки не зреагував на потреби Лазаря, який лежав біля нього. Филип'янам три дев'ятнадцять, їхній кінець погибель, їхній Бог черево, слава в їхньому соромі. Ну, похоть, похоть або хіть, Або блуд, або розпуста. Ну, знову ж тут, тут зрозуміло, кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, чинить перелюб, втікайте від розпусти, всякий гріх, що чинить людина поза тілом, є поза тілом, а розпусник грішить проти власного тіла. Ось е, швиденько ми якби розібрали оцих е, сім смертних гріхів, так званих, і е, знов є підтвердження. Далі, пізніше, е, ці гріхів прив'яжуть до демонів, що Люцифер – це гординя, Мамона, такі нібито тут розділяються демони, Мамона – жадібність, Асмодей – хтивість, Вельзевул – заздрість, а Амон, Абадон – лінощі і так далі. Ось. Потім там ще будуть класифікувати, тобто будуть розширяти, розширяти, розширяти. Тобто, взявши біблійні певні принципи, зробивши з цього певну структуру і певне вчення, воно буде з часом розростатися. Те ж саме, як, наприклад, з непорочним зачаттям Марії, потім е, мама Марії непорочно зачата, і ось цей от клубок іде далі. Е, тепер давайте я хочу сказати кілька слів стосовно, чи є ці гріхи смертними, чи є контраргументи. Насправді є. Ісус Христос прощає жінку, яка зловлена в перелюбі. Прямо на місці прощає її і каже, йди і більше не гріши. Тобто сам Господь показав, що цей гріх може бути прощеним. У нас є е, Закхей, який срібролюбець, який жадібний, який е, хватає все. Але коли приходить до нього Христос додому, чому він це робив? Тому що не знав Христа, так? Чому? Велосипеда не було. А не знав Христа і був таким. І коли приходить Христос, він починає все це роздавати, каже, кого, кого образив, віддам, роздам половину маєтку і так далі. Смуток, зневіра. Час від часу, давайте будемо чесними, час від часу, друзі, ми падаємо в апатію. Нам, нас накатує оця лінь духовна чи фізична. І е, ми бачимо, що Ісус Христос також був на грані, якщо так можна сказати. Апостоли кажуть, ми не думали, що будемо жити. Але Ісус Христос приходить в наше життя, Дух Святий наповняє наше життя, і ми піднімаємося знов. Гординя, так, гординя – страшний гріх, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Але ми бачимо також в Біблії приклади людей, які смирялися, будучи гордими. Той самий цар Навуходоносор, той самий апостол Павло, який, чи, кого гординя розпирала, і який насправді мав певні підстави гордитися своїм життям, в кінці кінців він приходить до Господа. Знаєте, коли я почав досліджувати це питання, то я побачив, що сьогодні є е, інші так звані проблеми або гріхи, які стали на перший план і які є більшими, ніж ті, які описані тут. Ну, наприклад, неймовірне споживацтво. Просто люди, прагнення матеріальних благ. Да, воно подібне до срібролюбства, можливо, чи ненажерливості, але є щось інше. Кібер, кібербулінг. Друзі, сьогодні в мене обов'язково хтось сьогодні прийде і буде просто, за, сховаючись за аватаркою і незрозумілими нікнеймами, буде писати гидоту. Люди просто хейтять один одного в коментарях, так? Далі, культ зовнішності. Культ зовнішності – це просто неймовірна, неймовірна хвороба, яку я бачу сьогодні. Коли ми були в Кореї, то е, там взагалі прагнення, щоб всі були однакові. Трошки такі до європейських ли- лиця змінити, трошки зробити інший розріз очей. І, е, ну, а в нашій культурі ми також бачимо бажання тут, тут щось надути, тут щось піддути, там ще щось додати. Всі стають е, однакові, от, е, одна, одна, однакові с лица. Але це все культ зовнішності, тому що ти маєш виглядати, тобі пропонують, ти маєш виглядати таким, як, як от є якийсь певний канон. Прагнення до миттєвого задоволення, і, вод, і водночас у нас є інфантильність, небажання зростати, небажання е, змінюватися. Давайте ми подивимося на контраргументи. Є небезпека. Чому не важливо робити акцент саме на цих семи смертних гріхах? І чому це може бути шкідливим, друзі? Перше, Біблія не виокремлює саме оці смертні гріхи. У нас є кілька списків, у нас є діла плоті, про які говорить апостол Павло, в нас є Ісус Христос, перераховує е, кілька разів там одне, друге і третє. Але щоби саме оця от фраза була, ось ці сім смертних гріхів, які не будуть мати прощення, які, через які ти втратиш душу, такого нема. Два, це може привести до перекручення пріоритетів. Ми думаємо, що якщо ми справилися з цими гріхами, то на, на інші гріхи не такі важливі або не такі е, великі. Але насправді будь-який гріх, друзі, якщо людина в ньому застряє, якщо людина дозволяє, щоб цей гріх вів і направляв її життя або контролював, може призвести до смерті. І будь-який з тих гріхів, про які ми говорили, прямо або опосередковано може привести до смерті. Наприклад, блуд може привести до смерті. Так, в різних випадках, <clears throat> і до фізичної, і до духовної. Якщо людина живе постійно в цьому, то е, це може привести до смерті. Наприклад, людина може, людину може застати чоловік, е, коли людина блудить з чиєюсь жінкою, так, і він може вбити просто її, або людина буде втікати через балкон, щоб не побачити, впасти і розбитися, або можна під, підхопити якусь статеву хворобу і померти від цієї хвороби, включаючи і СНІД. Те саме може бути з зажерливостю, людина може обжертися, або е, її здоров'я погіршиться, серце е, як це, запливе жиром, перестане працювати, людина може померти. <clears throat> Тому будь-який гріх може призвести до смерті, але і будь-який гріх можна е, покаятись за ці. Далі, треті, третя проблема – фокус на страхах замість любові і благодаті. Ви знаєте, що страх, ну, деякі люди е, кажуть, все, я пропав, Бог мене не простить. Е, і в деяких церквах насправді накручується, е, накручується оця от м, така, е, Бог гнівається на тебе, зранку Бог встає, гнівається, і ввечері лягаєш ти спати, Бог ще продовжиться на тебе гніватись, і коли ти будеш спати, то тобі мають приснитися старі страшні сни, щоб ти покаявся. Ну, на, насправді це не зовсім біблійний чи зовсім не біблійний аргумент. Четверте, це може сприяти фальшивій моральній гордості. Е, в мене, е, знаєте, я не такий, як цей е, митар чи грішник. От я даю, я роблю, в мене немає цього, в мене немає цього, я розібрався, блуда нема, гніва нема. Знаєте, як в нашому суспільстві, я ж нікого не вбив, нічого не вкрав, е, чого ти до мене пристав? П'ятий момент – це викликає надмірне почуття провини і безнадії, як ми вже говорили. Е, є страх, але от є просто безнадія, і людина може подумати, що все, більше Бог мене не простить. Як можна мотивувати просто людей? Друзі, я хотів би, щоб ви занурювалися все-таки Слово Боже. Слово Боже має здатність витіснити пожадливість і нечистоту в нашому житті. Щоб ви будували живі реальні стосунки з Господом через Духа Святого, або Дух Святий, щоб прийшов, вів і направляв. Плід Духа. Розумієте, робота Духа Святого в нашому житті може призвести до свободи від будь-якого гріха. Так? Слово Боже, Дух Святий, спільність з іншими людьми, жива, хороша церква. Ці речі будуть сприяти до, до нашого освячення, тобто фокус на освяченні, фокус на Господі, фокус на е, Його любові, на Його благодаті. І я, друзі, я не з благодатчиків. Ви знаєте, я можу чехвостити їх в хвіст і в гриву, але благодать існує, і благодать вчить і навчає нас. І в мене є відео про благодать, як благодать внутрішньо змінює нас. Давайте будемо дивитися на хрест. І знаєте, чим я хотів би закінчити? Я хотів би закінчити біблійними словами, щоби дати надію. Друзі, якщо ви грішите будь-яким гріхом, не обов'язково з переліку цих семи гріхів, вам потрібне покаяння, вам потрібні зміни. Ви повинні мати осуд в своєму серці за те, що ви грішите, але ви також повинні мати слово від Господа, що Бог хоче простити вас, що Бог хоче обняти. Я знаю, що є багато людей, які зараз дивляться мене, і вони, ви ввімкнули, тому що вас цікавить питання гріха. Друзі, я вам дам кілька біблійних віршів. Перший вірш – це пророк Ісая, перший розділ, вісімнадцятий вірш. «Прийдіть і будемо правуватися.
Говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Бог обіцяє змити або очистити наші гріхи. І це ще Старий Завіт, друзі. Це ще він говорить Ізраїлю до приходу Ісуса Христа, до того, як пролилась кров Сина Божого, щоб простити і очистити нас. Ну і слова апостола Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Стається дві речі. Перше, Бог прощає наші гріхи і очищає наші гріхи. Друзі, живіть тверезим Словом Божим. Якщо це було благословінням для вас, ви ще не підписані, підписуйтеся, можете стати спонсором або партнером цього каналу, тому що немає інших, іншої підтримки, щоб ми могли разом з вами розповсюджувати істину, робити якісний контент, робити хороше інтерв'ю. Благодаті всім, бережіть себе з миром Божим.